Доброго дня! Мене звати Юлія Мудра, я психолог платформи SafeWomenHub. Якщо ти себе погано почуваєш і не знаєш чому, задай собі наступні питання. Я сьогодні спала? Чи гарно я харчуюся? Можливо, мені потрібен відпочинок? Ті люди, які навколо мене, як вони на мене впливають? Чи є якесь джерело стресу, яке тисне на мене? На що я витрачаю свою енергію? І чого я найбільше бажаю на даний момент? Якщо потрібна підтримка, звертайтесь до нас, будемо раді допомогти.